Поліція продовжує закликати жителів Мирнограду на Донеччині евакуюватися з міста. Через те, що там практично не працює мобільний зв'язок, правоохоронці їздять по місту і звертаються до жителів з допомогою гучномовців. За даними місцевої влади, з Мирнограду вивезли вже всіх дітей. Водночас в місті є ще маломобільні громадяни, здебільшого це літні люди. Станом на 1 лютого в Мирнограді лишалося ще 3 тисячі людей. Волонтери продовжують підвозити їжу та медикаменти для тих, хто ще лишається в місті, до якого фронт підійшов на відстань 2 кілометрів.
Ну, і буквально кілька кілометрів днями писали ЗМІ, зокрема і наші гості. Ми ці теми обговорювали в ефірі. Кілька кілометрів до Мирнограду лишається від ворожого війська. Зокрема, Павло Дяченко, очільник відділу комунікації Національної поліції в Донецькій області, долучається до ефіру і може прокоментувати ситуацію в цілому, що відбувається із обстрілами, адже вони чи не щодня, чи не годину, точніше, навіть посилюються. І чи вдається все ж таки вмовляти тих, хто ще досі залишається в місті, на евакуацію?
Вітаю, студія.
Врешті, скільки залишається цивільних?
Ну, що стосується
Так.
Що стосується евакуаційних заходів, так, дійсно, ну, це орієнтовна цифра, яку ви назвали, містян безпосередньо в самому Мирнограді. Однак у нас же евакуація триває по всій лінії фронту, тобто по всій території Донецької області, по всіх прифронтових громадах постійно триває евакуаційний процес. Можна зазначити, ну, це така робота 24/7, тобто проводяться евакуації в вечірній час, буває і навіть нічний. Все робиться, щоб провести все максимально безпечно. До евакуаційних заходів залучені не тільки групи поліції «Білий Янгол», патрульна поліція, ДСНС, військові адміністрації. Це все така тісна координація, взаємодія як з обласною військовою адміністрацією, так і з місцевими. Тобто постійний контакт, постійне розуміння, яка потрібна допомога, які необхідно заходи проводити. Ну і, звісно ж, пріоритет – це родини з дітьми, виконання програми примусової евакуації, обов'язкової евакуації, тому що, ну, як ми постійно наголошуємо, діти не повинні перебувати на війні, все це бачити, все це чути. І от зазначав вже також в етерах, коли, знаєте, дуже прикро таке чути, коли спілкуєшся з дитиною, і вона вже розлічає сама, як що вибухає, як що прилітає, і навіть може сказати, чи це вибух від артилерії, чи це вибух від авіабомби. Ну, такі знання дітям взагалі не потрібні. Потрібно нормальне життя, нормальний освітній процес, тому пріоритет родини з дітьми, пріоритет маломобільні. Ну і, звісно ж, нікому не відмовляємо. Всі, хто телефонують, всі, хто звертається, намагаємось максимально зробити це все безпечно і в максимально короткий термін.
Пане Павле, а от які головні аргументи вам наводять люди, які не хочуть виїжджати, попри те, що місто щоденно обстрілюється і реально фронт наближається?
Ну, аргументи це переважно таке, що люди кажуть, ну, начебто зараз не страшно, от, ну, може ще потерпіти, посидіти, може перечекати. Хтось там аргументує, що там нормальний підвал, нічого зі мною не буде. Але ж ми всі прекрасно розуміємо дії Росії, як вона це все стирає, всі міста, селища, використовуючи, ну, різноманітне озброєння. І ну, от можна зазначити, да, такі потужні види озброєння, як керовані авіабомби, вони ж, ну, просто не полишають шансу. Тобто руйнації колосальні, і якщо це приватна забудова або багатоповерхова забудова, ну, дуже, дуже суттєві руйнування. Ну і, на жаль, дійсно по прифронтовим територіям, та й взагалі майже кожного дня фіксуємо про загиблих, про поранених. Покровський напрямок дуже гарячий, безпосередньо місто Покровськ. Там росіяни активно ведуть своє таке полювання на цивільних за допомогою дронів, наносять удари по цивільних автівках. Так вже, як от котре зазначалось, просто підступність таких дій можна, ну, просто двома словами. Да? Оператор дрону, він картинку бачить або на моніторі, ну і переважно в окулярах, якщо це FPV-дрон. У нього на обличчі окуляри, і він цю картинку бачить. І приплутати цивільну автівку, ну, переважно це, ну, невеличкі легковики яркого кольору, там червоного, білого, і от наносити удари з розумінням, що це цивільні, бачачи, що на машинах люди цепляють такі стрічки білого кольору, ну, позначаючи, да, що вони цивільні, або пишуть надписи там люди, діти. От був випадок у нас в Покровську, було нанесено удар по цивільній машині. Прямо там на передній частині, на капоті був надпис цей, і все одно поцілили, вдарили по машині, загинула жінка, чоловік отримав травми. Тобто, ну, от така підступність дій ворога.
Пане Павле, ми дуже вдячні вам за те, що поділилися оперативною інформацією. Павло Дяченко, начальник відділу комунікацій Національної поліції в Донецькій області, був на зв'язку.